Ісус сказав їм на це: чи ви думаєте, що ці люди, які так постраждали, були більш грішні від усіх інших? Ні, кажу вам, але якщо не покаєтесь, то всі так само загинете. Або ті 18, на яких упала Силоамська вежа і побила їх. Чи думаєте, що вони були більш винні від усіх людей, які проживають в Єрусалимі? Ні, кажу вам, але якщо не покаєтесь, то всі отак загинете. Люди завжди намагалися сформувати Христа на матеріальних проблемах, а Бог повертав їх до віри, до духовних цінностей, до покаяння і Слова Божого. В основі всього матеріального світу лежить інформація, це Слово Боже. Все створене Словом Божим, все їм тримається. Це і є основа для всього Всесвіту. Що буде, якщо ми заберемо основу будь-якої речі? Відбудеться аварія. Кожному, хто наступав чи був в основу швабри, або вона била по